Всім привіт, мене звати Taras Svystun. Мені подобається слухати музику, а також мені цікава математика та її застосування в реальному світі. Це відео буде такий короткий посібник, який підходить як технічним людям, тому що я буду працювати з кодом, так і не технічним людям, тому що ми не будемо розбирати код, а просто будемо слухати те, що зрозуміло всім – музику. Тож, поїхали! Ось це такий невеличкий ноутбук я підготував. Для початку ми просто поскачуємо і всякі бібліотеки корисні, для того, щоб спрацювати з усім на Python. І давайте почнемо з проблеми. Уявіть, що в нас є аудіотрек, це може бути музичний. Він складається з багатьох різних інструментів, наприклад, гітара, барабани, піаніно, вокал. І ми запихаємо його в модель штучного інтелекту, нейронну мережу, яка розкладає його на 4 окремі аудіодоріжки. Тобто окремо буде грати гітара, окремо барабани, окремо піаніно і окремо вокали. Для того, щоб взяти якийсь аудіотрек, я скористався платформою SoundCloud. Ось я взяв ось такий трек, це кавер на один трек із альбома Nas, Illmatic. Давайте послухаємо перші пару секунд.
Capo status. I kick the funky, fresh monkey, wild doctrine. Gold fronts, changing colors, guzzling rum out of a goblet. Gum.
Чому кавер? Тому що він не має копірайт ліцензії, і нам для того, щоб все спрацювало, потрібно переконатися, що цей файлик має download file кнопочку. То ось ми його скачали, і щоб не брати всі 3 хвилини треку, для простоти я взяв лише перші 10 секунд. Давайте їх послухаємо ще раз.
Capo status. I kick the funky, fresh monkey, wild doctrine. Gold fronts, changing colors, guzzling rum out of a goblet.
Тепер повернемося до схеми. У нас є аудіотрек 10 секунд, де грають всі інструменти разом. Тепер нам треба запхати його в модель штучного інтелекту, щоб вона розділила його на окремі треки. Для цього я скористався сервісом Replicate, а точніше моделлю Demask. Ось тут можна почитати багато корисного, як, наприклад, побавитися, позавантажувати якісь свої. Ось можна завантажити будь-який трек, і воно вам його розкладе. Ось тут описано, як цим користуватися на різних мовах програмування, наприклад, на JavaScript, на Python і так далі. Я користувався Python. Ось, а також окремо можна подивитися саму модель, тобто з наукової точки зору, які технології тут заховані. В даному випадку це архітектура була вибрана трансформерою, але хай це не має значення сьогодні.
Ось що я зробив, я виконав інструкції з їхнього сайту і просто зробив запит до цієї моделі. Ось тут я вказую модель і дивимося, що на input я віддаю оцей файл. І давайте послухаємо, як воно розклало нам його на окремі складові. Давайте послухаємо бас. Дуже раджу спробувати послухати це в навушниках, тому що якість доволі непогана на цьому треці. Давайте послухаємо барабани. Доволі непогано. Тепер давайте послухаємо те, що називається Other. Як розуміємо, це все інше, що належить до інструменталу, але не барабани і не бас. Дуже цікаво, що через те, що це модель штучного інтелекту, звісно, тут є похибка, і ми чуємо якісь шуми на бекграунді, але це окей. І давайте фінально послухаємо, що у нас вийшло з вокалами.
Capo status. Yeah. <laughs> I kick the funky, fresh monkey, wild doctrine. Go fronts, changing colors, guzzling rum out of a goblet.
Доволі непогано. І тепер як це може використовуватися? Скажімо, ми хочемо взяти цей трек, але нас не цікавить весь трек, а ми хочемо взяти лише барабани і бас. І як бачимо, в Python це виглядає дуже просто. Ми просто додаємо між собою два сигнали, ставимо між ними знак плюс. Давайте послухаємо. А тепер, скажімо, до цього всього ми хочемо ще додати те, що називається Other. Давайте послухаємо. Таким чином, ми доволі чисто змогли прибрати вокал із нашого аудіотреку. Але можна піти іще далі. Давайте визначимо BPM нашого треку. Ось я скористався одною функцією, і як бачимо, BPM це 152. Ну, тут якась маленька похибка, але це 152. Що я зробив? Я загуглив пісні, які мають BPM 152. І, наприклад, вибрав із цих всіх пісень пісню J. Cole Motivate. Звісно, сам Motivate слухати ми не можемо, тому що він під ліцензією, тому давайте послухаємо кавер на цю пісню, а точніше ось цю ділянку.
With that motherfucking bag, I'm the man. Low riding, need that triple Shield up on that mat. Black ski mask, got the
Як бачимо, тут теж є кнопочка Download File, тому ми його скачаємо і будемо працювати з ним. Ось знову ж таки скачали файл з SoundCloud і вирізали з нього 10 секунд. Давайте їх послухаємо.
You ain't gang, no you ain't Ace, no you ain't Frank, yeah you a lame.
Castle with that motherfucking gas.
Gas, gas, gas.
Castle with that motherfucking bag. I'm the man. Low riding.
Як бачимо, BPM у другого трека теж доволі близький до 152. І тепер давайте спробуємо замечити їх, ці два треки. Для цього я беру другий трек і додаю до нього барабани з першого. Це потрібно для того, якщо подивитися уважно, то коли я обрізаю, ну, вирізаю 10 секунд семплу з другого аудіофайлу, я доволі точно вказую, які мілісекунди. І для того, щоб здогадатися, які мілісекунди, я просто вручну їх з більшого з меншого підбирав і переслуховував, як вони звучать разом. Вони мають звучати приблизно одночасно. Давайте послухаємо.
You ain't gang, no you ain't Ace, no you ain't Frank, yeah you a lame.
Castle with that motherfucking gas.
Gas, gas, gas.
Castle with that motherfucking bag. I'm the man. Low riding.
Як бачимо, доволі непогано наклалося. Тепер ми зробимо source separation для другого аудіофайлу. Ось, як бачимо, ми відправляємо на ту саму модель другий MP3 файл, і вона розкладає нам його на бас, барабани, other і вокали. Давайте послухаємо все це разом. Бас. Такий веселіший вже вийшов бас, більш сучасний. Давайте послухаємо барабани. Давайте послухаємо other. Ось це може бути прикладом того, як модель не справилася із завданням. В цьому треці немає нічого, що мало би попадати в Other, але при цьому в Other ми чуємо трошки щось схоже на барабани, щось трошки на бас, і ніби хтось говорить. А в ідеалі це мав би бути порожній сигнал. І давайте послухаємо вокали.
You ain't gang, no you ain't Ace, no you ain't Frank, yeah you a lame.
Castle with that motherfucking gas.
Gas, gas, gas.
Castle with that motherfucking bag. I'm the man. Low riding.
І тепер найцікавіше. Давайте додамо барабани з першого треку до другого басу. Давайте послухаємо спочатку, як звучать барабани.
А давайте послухаємо, як звучить другий бас. А тепер давайте просто додамо ці два сигнали. Просто поставимо знак плюс між ними. А тепер давайте до цього всього додамо ще й вокали з першого треку. Давайте ще раз послухаємо. У нас є перші барабани. У нас є перший вокал.
Capo status. Yeah. <laughs> I kick the funky, fresh monkey, wild doctrine. Go fronts, changing colors, guzzling rum out of a goblet.
І тепер замість того, щоб додавати перший бас, який звучить ось так, ми додамо другий бас, який звучить навпаки ось так. І таким чином, якщо з першого треку прибрати other, він звучав би ось так.
Capo status. Yeah. <laughs> I kick the funky, fresh monkey, wild doctrine. Go fronts, changing colors, guzzling rum out of a goblet.
Але замість того, щоб давати перший бас, ми дамо другий бас. І таким чином ми щойно створили повністю унікальний трек, якого ще ніхто раніше не чув. Давайте послухаємо.
Capo status. Yeah. <laughs> I kick the funky, fresh monkey, wild doctrine. Go fronts, changing colors, guzzling rum out of a goblet.
І давайте підсумуємо, що тут вийшло. Ми взяли барабани з першого треку, ми взяли вокали з першого треку, але бас ми взяли із другого треку. І у нас вийшла абсолютно нова річ. Всім take care, всім peace. З вами був Taras Svystun. Дякую, ще побачимось. Па-па.